Може, краби напали. Коротше, друзі, вони вже, бачите, строють пірс. Уже будинки строють. Вже, бачите, вони тут будують даже багато чого, дерева рубають, все роблять, бачите, сімдесят п'ять поки що. І ми будемо, друзі, з вами дивитися, як вони будуть далі вести себе. Звісно, друзі, будемо без ворогів їх поки що. Подивимося, на що вони спроможні в такій маленькій острівку. Якщо вам, друзі, сподобається така тематика, то я ще зроблю пару островків, а може два чи три. Ми в них заселимо або ельфів, гномів і також орків, тобто русаків. Ну, ви самі розумієте добре. Орки, русаки до сапога парку. Так, дивимось, друзі, з вами. сімдесят п'ять. Бачите, будинки будуються дуже швидко. Також, друзі, ресурси тут буває з'являються. Тут такі як камінь, желізо, ви бачите, ось вони добувають швидко. Ну і поки що, друзі, все добре.